Манікюр до дня народження. Знову будемо робити корекцію гелевих тіпс з Аврори. Сьогодні дивимося судовий процес про Бішимбаєва. Дивлюся всі судові засідання. Так виглядає моє до манікюру уже 3 тижні. Покриття спилюю пилочкою, це дуже швидко та зручно, тому не доводиться використовувати фрезер. Як бачите, все гарненько спилялося. Далі використовую свій улюблений ремувер для кутикули. Він дуже її пом'якшує, тому обрізається вона комфортно та без крові. Потім я вирішила прирізати довжину, тому що вона мені дуже набридла. Щоб все було рівненько, підпилюю. Якщо цікаво, як наростити такі гелеві тіпси, то подивіться це відео. А поки наношу праймер. Далі використовую рабер базу, саме цю я обожнюю. Мої матеріали не є дорогими, але вони дуже якісні. Далі наношу камуфлюючу базу у два шари. Все ж таки краще мати якісні бази та лаки. Ті, що продаються в Аврорі, не дотягують. Далі наношу свій улюблений топ, після нього нігтики шикарнючі. Обезжирюю і отримую такий чудовий, неймовірний результат. І ні, мені не здається, що нігті лопати, для мене вони дуже гарні. Усіх цілую, па-па!